Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який буде день. Що він нам несе, яку енергію, які події, який настрій. Ну що ж. Ой-ой-ой. О, вчорашня карта. Вчорашня карта визирає. Ну що ж, карта дня нам на сьогодні. Що тут в нас? Вісімка посохів. Боже, як я боюся вже тих вогнів і тих посохів, і тих мечів. Вісімка посохів. Найшвидша карта в колоді. Стрімкість. Тобто все буде сьогодні дуже швидко. Вогняна енергія, а вогонь – це дія. Коли раптово вам спонтанно от хочеться щось зробити, сказати. Ну, пам'ятаєте, так, що кожна енергія має плюс і мінус. Плюс – це активність, дія, прогрес, темперамент, пристрасть. А з мінусів – це сварка, вияснення відносин, коли хочеться нагрюкати, коли хочеться от вимагати щось, тиснути, принижувати навіть. То це така агресія. І тільки від нас залежить, куди ми спрямуємо цей вогонь, як ми ним розпоряджаємося і як ми себе контролюємо. Чи він нас, чи ми його. Ну що ж, рух, швидкість, швидкі зміни, раптові зміни – це вміння швидко реагувати, швидко приймати рішення, або отак будуть складатися обставини, що потрібно швидко приймати рішення, швидко реагувати, тому що отак все зненацька, швидко. Для когось це дорога далеко, для когось це отак, коли багато їздити потрібно, такий динамічний дуже день. На дні колоди в нас четвірка мечів. Четвірка мечів – це, це зупинка, релакс, відпочинок. Можливо, це було для, в когось була відпустка, так? І це повернення додому, або ви вже проїхали додому і потрібно пірнати з головою в роботу, братись за роботу, тому що багато назбиралось, накопичилось, і оце така ваша, ваша енергія, з якою ви беретеся до втілення. Можливо, ви В стані, ось таку були в стані зупинки, відпочинку, ви очікували на щось, можливо, ну, на документи, на, на дозвіл. Ви щось чекали, ви це отримали, і оце також така реакція швидка. Ви взяли те, що ви отримали, і ви їдете, втілюєте, робите щось. Ну, от що для вас було четвіркою мечів? Ви думали щось, вдумали і придумали, вам прийшла ідея в голову, і ви її реалізуєте. Ви чекали, отримали і дії, тепер ви дієте. Чи це була відпустка, з якої ви повернулися? Ну, тобто підставляйте. Зупинка, відпочинок, очікування, планування, а сьогодні це вже реакція ваша, дія, активність. Ну що ж, подивимось, що нам буде допомагати сьогодні. Так швидко діяти. Що нам буде допомагати? <laughs> Ця сама карта. Четвірка мечів. Пам'ятаєте, так, що мечі – це інформація, слова, думки, те, що ми говоримо, те, що ми транслюємо. Тому допомагати буде, можливо, що ваш поетапний план, тому що шалена швидкість, нема коли думати, нема коли планувати, нема коли от шукати інформацію, потрібно діяти і реагувати. І у вас є план, який ви склали собі напередодні. І от це допоможе ваша стратегія, вибудована стратегія, чіткість, ясність, продуманість. А для когось, можливо, допоможе саме відпочинок, що ви відпочили, набрали сил і маєте тепер силу ось реагувати, діяти. Ну що ж, тепер подивимось, що нам буде заважати. Знаєте, от в мене є план, в мене є ясність, і тому я не боюсь, не боюсь діяти, не боюсь швидкості, прогресу. Ну що ж, що нам буде заважати?
От те, що я щойно сказала, відлюд... стан такої, коли, що, а що робити? Ні, у нас має бути все чітко, сплановано, прораховано, і ми дотримуємося плану, тому що сьогодні немає часу вже шукати. Шукати треба було, коли от ви відпочивали, коли, коли чекали, от тоді треба було все спланувати, тому що сьогодні відлюдник буде заважати, коли я не знаю, куди бігти, що робити, як реагувати, як відповідати, коли я шукаю варіанти, вони вже мають бути всі, всі в голові. Сьогодні така енергія, що вона не буде чекати, нема часу шукати, думати. Сьогодні потрібно реагувати і діяти. Ми заховаємо відлюдника. Хоча, буде, бачите, один старший аркан, і він у нас в мінусі, що буде заважати. І, а старші аркани – це завжди вони найсильніші, найвпливовіші, найвідчутніші. І відлюдник оцей буде перетягувати на себе, буде хотітися заховатися, зупинитися, почекайте, почекайте, я ще не готовий, а я не знаю, я от буде відчуватися ось таке бажання невпевнений, заховатись, почекайте, я не знаю, не впевнений, зупинитися, дайте мені пере... дихання відновити. Ну, все, я заховала. Сподіваємося, що це пом'якшиться цей стан. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, без вогню, без зброї, без ракет, щоб для кожного з нас, українця, для кожного українця день був мирний, спокійний. О, Боженько, бережи Україну, бережи нас, захисти нас. Любі мої, люблю вас, обіймаю, щоб в кожного з вас було все гаразд. Нехай цей вогонь програється проривом, такими позитивними змінами, нехай навіть раптовими, але те, що принесе нам задоволення, радість і позитив. Я бажаю вам натхнення, бажання, сили, сили, яка вам допоможе змінити щось на краще.
Змінити ситуацію, зрушити з місця те, що не рухалося, змінити бачення, змінити своє ставлення, щоб змінилося на краще те, що вам заважало, що було незручно, що не рухалося. Я бажаю сьогодні радості всім, кожному з нас, втілення, успіху, щоб хотілося і моглося. Ну що ж, мої любі, чекаю на ваші коментарі. Дякую, що ви мені пишете. Мені дуже приємно. Ви всі неймовірні, чудові. Ну, безмежно вдячна, що ви в мене є. Ви моє натхнення, ви моє, ви мій настрій, ви моя радість. Тому не стидайтеся, пишіть, як вам програється, як ваш день проходить. І загалом діліться своїми емоціями, своїми враженнями. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами, запрошую вас, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!